Всім доброго ранку. Що хотіла вам показати? Привіт! Боже, як мене виручає оцей стільчик, дивіться, штанішки нові. Вчора, коротше, була стірка в мене. І, виходить, стирала. Вот стиральна машинка, дивіться, вона взагалі, ну, понятно, що стоїть нерівно. Зараз розкажу чого. Вона в мене вчора бігала по всій ванній. Я її ловила, я її тримала, таку що дурна, включила на тисячу двісті оборотів викрутку. Ду-ду-ду-ду-ду, таку, вона мене всю процейкала. Оказується, я ж думаю, ну не має вона скакати так по всій ванній. Може там десь якісь ножки підложити чи що, думаю. А ну гляну в інструкцію. Знайшла інструкцію, вона геть там запечатана, ще закрита, якісь там штучки всередині, запчасті. Як завжди, лишні, <laughs> думаю. <laughs> І це. Коротше, що я там вичитала? Дивіться. Оказується, ззаді є отакі чотири транспортировочні болти. От їх, ну, тут не дуже удобно знімати. Чотири штуки. Вони треба тільки для того, щоб перевозити машинку. Їх треба, коротше, викрутити. Уявляєте, а я не викрутила. І виходить, що там барабан, ну, зафіксований, він якби е, ось так крутиться, правильно? Але він ще й має ось так ходити, а він не ходить. Значить, він повністю зафіксований, ну, єдине, що отак може крутитись. І його при перевозці тими болтами фіксують, щоб машині перевозять десь в грузовій, там кочки, ямки, щоб цей барабан не пошкоджувався, поняли? А перед використанням, то есть ці болти треба тільки для трансп... для, ну, перевезення. Їх треба викрутити. І тоді вийде, що весь, вся ця дрож, коли воно викручує, воно буде тільки на барабан йти. Барабан буде ще тако ходити. Він має вільно там гуляти, люфт має бути. І тоді машинка не буде скакати по ванній. А якщо його не витягнути, то спортиться машинка.
Ви поламаєте машинку і поламається машинка, і навіть по гарантії ви її не зможете здати в ремонт, бо скажуть, ви що, Оленка? Скажуть, ви що, Оленка? <laughs> Зараз я вам покажу документи. Ну ось, до прикладу, бачите, зняти тран-, зняття транспортних болтів. Їх чотири штуки ззаді машинки. Їх треба вийняти і вставити заглушки на ці місця. Ось тут були такі заглушки. Їх треба буде вставити. А я дурна так запустила, уявляєте? Ну, я надіюсь, зараз воно там не поламається, хоча я не раз стирала. <laughs> Но ви нікому не кажіть. Хочу показати вам, як я чищу чайник. Дивіться, яка там накип, я налила вже водичку з крану. І беру лимонну кислоту, прям пачку туди. двадцять п'ять грам у мене. Засипаємо, кладемо, включаємо. Воно має закипіти. І хай ще в гарячому воді воно стоїть, поки не трогаємо. Можна соду, можна не лимонну кислоту, якщо нема, можна соду залити. І теж перекип'ятили. І якщо це робити регулярно, щоб накип не була така камінцем, прям багато накипі, то воно само собі там, як сказати, відстає вся та накип, відходить. Якщо у вас сильна накипь, то тоді треба буде повторити це. Е, можна з цією кислотою долити туди оцету. Два-три рази перекип'ятити, і хай стоїть, щоб остивало, і потім мочалочкою треба буде то все змивати, витирати, пробувати ще раз. Але коли ви робите це регулярно, це не важко. Засипали і все, перекип'ятили, потім тільки цю воду зляли, можна промити його водою, щоб не лишився ця кислота, ця вкус. І все. Зараз воно закипить, постоїть у мене в воді і подивимось на результат.
Я не знаю, скільки пройшло, я поки он до посудкою займаюсь. Давайте подивимось, що там. Ой, запотівай. Запотіває, зараз, може, хай ще остигне. Ось я зляла воду. На стінках ще лишилося, його можна відчухати мочалочкою, це я ще нічим не чухала. Але дно подивіться. Тому я про це і говорила, що якщо це робити регулярно, не треба навіть нічого чухати. Ти залила е, цим, прокип'ятила содою або лимонна кислота у мене була. І все. Йду зараз. Надо по справам. Вчора полінувалася сходити, значить сьогодні доробляю усі справи. Взула ці кросовки. Не знаю, може так не гарно. Кросовки з теплими штанами, а може і нормально. Багато зараз треба буде ходити пішки швидко і мені в цих незручно, вони якісь сильно великі. Що, піду, щось вам познімаю. Який ліс, там я живу. Люди ходять. Класно, да? Тут можна займатися спортом, але поки болото. Бачите, все, від зими нічого не лишилось, але скоро знову буде мороз. Сьогодні на диво тут взагалі немає людей. Майже. Може, там в кафе сидять, дивляться на мене. Що вона знімає? Я знайшла озеро. Зараз вам покажу, які тут уточки плавають. Ой, вони прям пливуть, їх видно кормлять. Вони прям приплили сюди, їх дуже багато. Видно, їх годують, того що вони вже бачать людину і самі підпливають.
Класно. Це таке озеро. Дуже красиво. Що тут немає решітки. Ось. При бажанні можна туди спуститись до них. У мене немає нічого з собою, щоб їх погодувати. Може, я куплю хліба і на обратному путі тоді. Ще я хотіла показати вам костьол. Дивіться, який гарний костьол. Зараз підійдемо ближче. Тут от кафешка Еклер. І звідти на мене дивляться люди. <laughs> Що вона знімає? Він дуже великий. Це я зайшла спереду. Він туди йде дуже длинний, огромний, красивий. Я хочу подивитись, там щось намальовано. Тільки в п'ять часов служба тут буде. Це як красиво все зробили. Мабуть, перехреститися. Просто як замок, да? Да, якісь труби. Це може фонтан тут. Ось такий дуже красивий. Зараз йду в Еклер, там знімати не можна. А я хочу спитати, скільки стоять тортики, щоб цей, купити додому. Але це вже на обратному путі, я буду теж йти сюди. Каву роблять, але я вдома попила вже. Зайду, спитаю, скільки стоять тортики. Ось, щоб православним не було обідно, знайшла я ще церкву. Зараз вам покажу. <clears throat> Ось жінка. Ось Українська православна церква.
Ось така тут теж дуже гарна територія. Дивіться, можливо, вам покажеться, що той костьол він більший, красивіший, але це того, що він новіший. А ця церква, вона вже стара, довго тут стоїть. І, і ви уявіть за весь цей час, скільки тут було намолених молитв, скільки людей тут молилися Богу. Тут прям відчувається оця енергетика така. Ось така. Дивіться, зайшла з іншого боку церкви, а тут там можна самі написати за здрав'я, за упокой, кинути гроші і на службі буду проводити службу. Зараз напишу, кину гроші. Знайшла я якусь лікарню, а це не подорожник. В общем, йду шукати далі. Тільки що написала все, кинула гроші. Підійшла якась жінка. Так стидно стало, чогось неудобно. Вона теж там писала за здрав'я. Я кудись зайшла, коротше, в якусь больницю. Мені не треба больницю. Зараз я її кружком обійду і, і вийду звідси. Того я й казала, що мені треба взуття удобне. Я ж не знаю, де тут що. І приходиться кружляти, бо цей навігатор як заведе, то ще попробуй потім вийде, найде, де ти живеш. В общем, обходжу я цю лікарню вже з третьої сторони. Бо бачу, там ще якась вивіска аптека. Але, але, не знаю. Йду опять якимись стежками. А аптека оптових цін. Може сюди зайти. Просто якщо тут десь є подорожник, то, то мені лучше туди. І ще ж термінал шукати. Знайшла якийсь торговий центр.
Немає ні аптеки, тільки А-банк є термінали. Але є А Т Б. Зараз зайду. Куплю хліба цим качкам. Не знаю, яку воду мені купити. Оце ужасна вода Бонбуасон. На екскрам. Я прийшлась і не вибрала.
Щось продається, якісь хімія, напевно.
Дивіться, кого я знайшла. Прикольно. Я вже тут купила їм хліба. Дивіться, це вода замерзла. Коль, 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 коль. Вони не знають, чи бояться, чи що. А, їм треба туди далі кидати. В общем, зараз погодую їх і додому. Там в мене, як завжди, повний пакет, я вже замерзла в руки, аж вода в озері. Там замерзла, бачили? Не фокусує на них. Такі вони красиві, ці з зеленими головами. Зараз їх погодую, бо вони голосу мого бояться. Я вже є. Я так втомилася, так хочу їсти. І ще ж в мене е, ці Коротше, ще куча, куча роботи. Зараз швиденько розкладу пакети. Щось поїм. Давайте почнемо з цього. Була я, в общем, в цьому еклері. Ось такий київський торт. Купила покушати, який він. Щоб знати на свята, тут возле нас купляти чи, чи не тут. От. О, так лучше видно. Київський, а це, господи, як він називається? Есканделія, Ескандерія, щось таке. Все, кріпчик, що лишився. Купила яйці, тому що хочу млинці такі напекти. Я ж купила цю сковорідку. Сковорідку для млинців. І молоко мені треба було ще до млинців. Яйці, молоко. Мука в мене є. Буду щось пробувати. Ще такий купила їсти. Я знаю, що це вкусно. Скотч. Водичку таку взяла. Ще брала чай, оцей сладкий. Маленьку бутилочку, но я його випила по дорозі. Ну і тут в аптеці я не буду показувати, що купила. І дві посилки. Зараз поїм і, може, розпакую.